The concert is about to start, so please take seats.
Доброго дня, шановні жителі Корку, українці та гості цього чудового міста. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зіниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, в тихім сні. Ну що ж ви, дівчата, та й засумували? Сумно та як стало, так. Ой, погляньте, до нас колядники завітали! Зустрічаємо їх!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на чолі поясочка, на поясі калиточка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Жона його коло неї, дітки її, щедрий вечір.
Різдвом Христовим здоров'я всім! Привіт, господарю, колядників у дім!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе Весь хороший, будеш мати мірку грошей, весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні чудова вийшла зустріч. Але я хочу сказати, нам тут тепло, затишно, є світло, є руки, які нас тримають і допомагають нам. Але там, в Україні, зараз дуже-дуже холодно, а іноді спекотно від жаху. І я хочу, щоб всі ми зараз згадали, що там люди потребують допомоги і світла.